Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. До нових рекордів басейн «Дельфін» у Бендерах відкритий для відвідування. Знову у форму, знову у стрій. Суворовці повернулися за парти. Скелелази із Бендер покорили південні Карпати. Pridnestrovie з газом постачання йде системно та безперебійно. Щодня 3 мільйони кубометрів. Цих обсягів вистачає, аби покрити соціально-гуманітарні потреби республіки. Однак для роботи промислових підприємств потрібні додаткові обсяги. Про це міністр закордонних справ Віталій Ігнатьєв розповів в інтерв'ю «Росія-24».
Газ до Придністров'я надходить турецьким потоком через угорську компанію «Медгруп», купується на кошти російського кредиту. Цей механізм постачання має бути стабільним, зазначив Віталій Ігнатьєв.
Это касается просто объективного понимания с точки зрения работы социальных учреждений, школы, детские сады, патронатные учреждения и так далее.
Це стосується об'єктивного розуміння з точки зору роботи соціальних установ. Життя входить в нормальне русло, всі школи повернулися до нормальної роботи, дитсадки.
То есть все должны понимать, что жизнь входит в нормальное русло.
Тому для Придністров'я необхідний передбачуваний зрозумілий механізм перспективи щодо енергоресурсів.
Как вы знаете, у нас мы очень признательны российской стороне в более широком смысле за аспекты Минэнерго Российской Федерации.
Ми націлені, щоб він працював стабільно і пролонговано. Ми дуже вдячні російській стороні, завдяки їхній підтримці цей механізм реалізується.
Поэтому благодаря этой кредитно-финансовой поддержке механизм реализуется.
Молдавська ГРЕС перейшла на вироблення електроенергії на основі газу, генерується тільки для внутрішнього споживання. Увесь січень працювала на вугіллі. Ці запаси у республіці були ще з 2013 року.
Необходимо пополнить эти запасы. Речь идет о более чем 100 тысяч.
Потрібно поповнити ці запаси, йдеться про понад 100 тисяч тонн вугілля для того, щоб мати запасний буфер. Вугілля теж повинно бути особливе, не газове. Над цим зараз думають та працюють фахівці.
Запитували журналісти про підняття цін на тарифи. Зростання можливе, але матиме соціальний характер.
2025 в республіці оголошено роком придністровського народу. Чому у своєму телеграм-каналі сьогодні написав президент Вадим Красносельський. Минають століття, а принцип полінаціонального розвитку придністровського суспільства залишається непорушним. Тут ніколи не було і не буде міжнаціональної ворожнечі. Саме для того, щоб ще раз нагадати про це, розповісти про культурне та мовне розмаїття, поділитися багатством традицій та досвідом мирного спільного життя, цей рік оголошено у Придністров'ї роком придністровського народу. Нас чекає, наприклад, Мерцішор, фестиваль, який споконвіку вважався молдавським. Приїжджайте і дізнаєтеся, що у Придністров'ї це спільне для всіх свято вшанування традицій.
Під час січневої енергокризи придністровський народ вкотре підтвердив, що природа формування його незвичайних якостей історично пов'язана із властивою йому єдністю, зазначив президент. У нас півмільйона жителів, 72 національності та народності. Це і є придністровський народ. У Бендерах знову запрацював басейн «Дельфін». Він був закритий 1,5 місяці. Воду з великої та малої чаш не зливали. Щоб не було цвілі та іржі, включали осушувачі. Минулого тижня все продезінфікували, почистили та пофарбували. Довгоочікуване відкриття. Температура води для плавання вже комфортна від 28 до 32 градусів. Сьогодні тут приймали перших відвідувачів.
Ждали с огромным нетерпением.
Чекали з нетерпінням. В останні дні дзвонили і дізналися, що прогрівають воду. Ми з подругою усі ці 1,5 місяця, особливо коли не було опалення, щоб був якийсь рух, гуляли містом. Але все ж таки суглоби вже не ті, вода більше підходить для навантажень на всі групи м'язів. Ми сумували не лише за водою. Усі, хто постійно ходить сюди, ми вже потоваришувалися.
Очень хорошо, очень здорово.
Дуже добре, здорово. Я плаваю практично щодня, ось уже 5 років від дня відкриття басейну. Ми, звичайно, сумували за ним. Після плавання почуваюся дуже чудово.
Таких тривалих перерв тут не пам'ятають. Температура води під час простою опустилася до 18 градусів.
Воду удалось не
Воду вдалося не зливати, а залишити її з грудня. Для цього підключили ресурси з повітросушіння, щоб не допустити зайвого конденсату. Стіни та приміщення остигли швидко, а вода віддавала тепло і стояло складне завдання – як зберегти стан приміщення та води. Нам це вдалося. Як тільки дали тепло, нам вдалося максимально швидко відкритися, попередньо догрівши воду до необхідної температури. Тепер температура води в чаші 28, для дітей у малій чаші 32 градуси.
Сьогодні тренери розпочали заняття з вихованцями, відчинені двері для інших відвідувачів. Бендерський басейн працює з 8 ранку і до 8 вечора. Вихідний тут лише понеділок. Свої двері відкрив і Тираспольський міський басейн, а до кінця місяця почне роботу басейн спорткомплексу «Шериф». Тираспольський будинок для людей похилого віку готовий до повернення постояльців. Це 43 особи, яких з кінця грудня перевели до Дністровської лікарні та санаторію «Сонячний». Майже 2 місяці тут було тихо та порожньо. Валентина Водяницька рік працює сестрою-господаркою будинку для літніх людей. Поки не було постояльців, стежила за чистотою. Незабаром пенсіонери сюди повернуться.
Необходимо было выполнить очень много работы. Объем работы очень большой, исходя из того, что у нас штат весь обслуживающий персонал, нужно перестирать,
Необхідно було виконати дуже багато роботи. Треба було перепрати речі, які тут залишилися, випрані штори, вся постільна білизна, оброблено санстанцією, щоб не було жодних комах.
все буквально перестирать,
І ми скучили, і вони скучили. Вони нам як рідні, і ми їм як рідні. Дехто давно тут живе, це для них як рідний дім.
Этот долгожданный момент мы очень ждали.
Це довгоочікуваний момент, ми дуже чекали на нього. Практично весь колектив, санітарки, кухарі та інші співробітники щодня 2 місяці їздили без вихідних до Дністровська. Звичайно, трохи втомилися люди, тому всі хочуть, як підопічні, так і наші працівники, повернутися додому.
Зараз у будинку для літніх людей є гаряча вода. Якщо з нею будуть проблеми, врятує бойлер. Батареї гарячі, але в кімнатах поки що 15 градусів. Має бути близько 22. Будівля прогріється до того, як сюди переїдуть постояльці.
Мы связывались.
Ми зв'язувалися з службами тепломереж та будемо вирішувати це питання. Я думаю, до 20 числа воно буде вирішено. Ну і коли люди будуть знаходитися в самій установі, то природно буде тепліше. Працюватиме кухня, присутність самих людей також впливатиме на температуру. Ми і вікна заклеїли, все, що від нас залежало, зробили, щоб опалення було на потрібному рівні.
Пенсіонери сюди повернуться цього четверга, 20 лютого. Спочатку привезуть немобільних постояльців, це 16 людей, потім решту. З перевезенням допоможуть машини Міністерства охорони здоров'я та МВС. Напередодні у Придністров'ї відкрили останні три школи. Вони у Кам'янському районі. На навчання повернулися діти Северинівки, Хростової та Слободарашкова. А от дитячі садки у цих селах, як і раніше, не працюють.
Хрустова, Кам'янський район. Комплекс школа, дитячий садок. Напередодні за парти повернулися 115 учнів.
С января мы сидели
З січня ми сиділи вдома, нині ось тепло у школі. Вчимося у дві зміни і готуємось ось до свята Масляної.
Опалення до школи повернулося 2 лютого. Нині у системі лише 50 градусів, тому класи прогріваються повільно. Для занять відкрили найтепліші кабінети. Частину учнів перевели на другу зміну. Прогрівають і корпус дитячого садка. У допомозі електрообігрівачі.
в помещениях, где занимают.
У приміщеннях, де займаються діти, від 17 до 20 градусів. Поки що працюють лише школи. Дитячі садки поки дітей не приймають, оскільки приміщення недостатньо прогрілися.
Холодно і в дитячих садках Северинівки та Слобода-Рашкова. Напередодні на оперштабі обговорили можливість їхнього переведення на твердопаливні котли. Такі вже встановили у міській школі номер 2.
Сейчас прорабатывается вопрос.
Наразі опрацьовується питання придбання 4 твердопаливних котлів електромашу. Один ми плануємо встановити у найбільшому дитячому садку у центрі розвитку дитини і ще 3 у сільських школах-комплексах.
Котли від електромашу планують встановити найближчим часом.
Сьогодні другий день навчання за уставом і у вихованців Тираспольського Суворовського військового училища. Через газову кризу у вимушеному звільненні були майже 50 днів.
Остап у Суворовському училищі навчається вже третій рік. Каже, дуже подобається. За півтора місяця скучив за всіма. Тепер знову у форму, у стрій та за підручники. Удома добре, але в училищі краще.
Конечно, соскучились по.
Звичайно, скучили за всіма, за вчителями, товаришами і дуже хотіли сюди повернутися. Дома було холодно, а тут зараз вже тепло.
Как только нам сказали, что начнется
Як тільки нам сказали, що почнеться дистанційне навчання, зразу включилися в робочий ритм.
мы сразу же включились в рабочий ритм, потому что до этого также был опыт проведения этого формата.
Досвід вже в нас був, цікаві заняття були, цікаві відеоуроки.
Наразі у суворовців урок суспільствознавства. Вперше у цьому році вихованці зустрілися зі своїм викладачем. До цього лише в онлайн-режимі. Були домашні завдання, тести, відповіді, оцінки. Однак без живого спілкування тут ніяк.
Живое общение – это живое общение.
Живе спілкування – це живе спілкування, і ніщо ніколи його не замінить, коли можна поправити, підказати, вступити у дискусію. Загалом у нас всі суворовці відповідальні. Могла бути ситуація, що не було світла, а так всі відповідально ставилися до занять.
Тепер у Суворовському училищі знову вирує життя. Попереду ще частина навчального року, а це контрольні, олімпіади та змагання. Готуватися до них разом набагато легше.
Внутрішній двір майбутнього музейного кварталу, тут уже є на що подивитись. Ось як виглядатиме експозиція «Просто неба» у фінальному варіанті. Тут траншеї та окопи і майже готовий відтворений до оригіналу кулеметний дот зразка 31-го року.
По Приднестровью пока что из двух
По Придністров'ю поки що з двох укріп районів з понад півтисячі кулеметних дотів всього лише збереглося 3 цілих. Всі інші підірвані противником при відступі у 42-му році. Ми ведемо збір архівних матеріалів. У процесі відтворення внутрішнього обладнання використовуємо 85% оригінальних матеріалів.
Так, дот виглядав у 1940-ві. Це фотографії часів фашистської окупації Тирасполя.
Входная группа, так называемый сквозник.
Вхідна група – так званий протяг. Тут циркулює повітря і ось там щілина, детонаційна шахта за дверима. Тобто при близькому вибуху авіабомби, щоб хвилею не заклинило двері, надлишок виходить через щілину. Ну і тут повітрозабірні отвори знаходяться.
Дот відновлюють до найдрібніших деталей. Коли потрапляєш всередину, відчуваєш дух минулого.
Наша задача, потому что
Таке завдання було поставлене президентом – привести його в стан, як він виглядав у 41-му році. Тобто тут повністю 100% реконструкція проведена, все за технічними умовами того періоду.
пулемет «Максим».
Кулемет «Максим», тут іде верстат, на якому кріпиться, а від нього крісло. Тобто боєць сидить у кріслі ось так і ногами пересувається.
Виходили солдати з доту просто в окопи, висота 170 сантиметрів.
Мы с американского военного архива заказали.
Ми з американського архіву періодично замовляємо серії аерофотознімків. І ось серія по Тирасполю 44-го року. І ця система траншей дуже добре читалася на аерофотозйомці. Я наклав її на сучасну.
Мережа таких окопів у воєнні роки тягнулася на десятки кілометрів в обидва боки від доту. Справа йшла до Тираспольської фортеці, зліва до такого ж доту в Суклеї. А так виглядає зала, де буде велика діорама Ясько-Кишинівської операції. Завширки вона 13 метрів, заввишки 4. Є вже спеціальні опори. Залу Великої Вітчизняної та ДОТ відкриють 9 травня до 80-річчя перемоги.
Ані 10 років, навчається у школі номер 2 міста Слободзеї. Вона із багатодітної родини, є ще 5 братів. Ось уже як рік дівчинка після уроків приходить до денного центру розвитку благодійного фонду «Допоможемо дітям». Тут з іншими дітьми малюють, випалюють картини із дерева, збирають мозаїки.
Ну, тут интересно, тут всегда.
Тут завжди щось розповідають, ми завжди щось робимо, тобто ніколи нудно не буває. Тут у мене багато друзів, ось Яна у мене, тут брати ходять, ось один, другий.
Раніше Ані доводилося їздити на заняття до Тирасполя. На початку лютого у Слободзеї відкрили філію денного центру. Тут проводять майстер-класи, тренінги та семінари. Можна отримати психологічну та юридичну допомогу.
Про наш центр узнали и из...
Наш центр у Тирасполі не може охопити всіх охочих. Давно просили відкрити подібне у Слободзеї або в Первомайську чи Дністровську. Вирішили розпочати цю діяльність у Слободзеї. Благодійний фонд передусім спрямовано на допомогу сім'ям групи ризику.
Нині центр у Слободзеї обживається, обладнали поки що залу для занять. Нові меблі, парти, стільці. Тут можуть займатися понад 20 дітей. Упорядкують кімнату для тренінгів. Це буде багатофункціональне приміщення.
Вот там это мягкая зона будет.
Саме там м'яка зона буде, а тут столики та ігрова зона, де вони зможуть проводити різні естафети. Настільні ігри вони дуже люблять, і ми купили для них нові.
Заняття у денному центрі проходять з вівторка по п'ятницю з 2 годин дня до 6 вечора. Окрім ігор та творчості, перегляд пізнавальних фільмів і навіть можна зробити уроки. А між усім цим теплий чай та смачні частування.
Свій похід у гори бендерські скелелази з турклубу «Зубр» відзняли на телефон. Цими вихідними школярі побували у Південних Карпатах і підкорили відразу дві вершини гірського масиву Фегераш у Румунії.
Зима у нас выдалась грустная, поэтому нам очень хотелось снега.
Зима у нас видалася сумна, нам дуже хотілося снігу. Вирішили, якщо сніг не йде до нас, то нам необхідно поїхати до снігу. Так народився цей похід, який здійснили успішно. На гору Чукаш піднялися 1954 метри. Це перша така висока гора для більшості вихованців нашого клубу. Ми піднялися на вершину Рошули і потім на вершину Чукаш.
Похід тривав 3 дні. 8 туристів-скелелазів та їхні інструктори подолали гірський перевал, вийшли на рівнину, розбили табір і стали готуватися до підняття. У групі школярі від 10 до 17 років.
На самом деле было очень интересно, не только восхождение.
Насправді було дуже цікаво не лише підняття на гору, а й життя у таборі, ставити намети, готувати їсти на багаті. Це було, звичайно, щось нове, особливо взимку, коли важкі умови. На вулиці було мінус 10, доводилося більше рухатися, аби не замерзнути. По-перше, потрібна була велика витривалість, аби йти не зупиняючись. По-друге, підніматися вгору, ноги втомлюються дуже швидко.
Не было страшно.
Не було страшно, було цікаво підніматися, подивитися, що там на горі. Я дуже втомився. Багато людей піднімалося, наша команда, інші команди. Ми піднімалися з обладнанням, вже підготовлені. Там люди піднімалися, хто хотів, вони були не підготовлені. Найскладніший момент у нас був підйом у дуже круту стіну. Там ковзали багато хто, скочувалися вниз, але ми не спускалися, ми не здавалися.
Вані Констандакі зараз 10. Його мама у цьому турклубі інструктор. Хлопчик займається туризмом із 5 років, але в горах узимку побував вперше.
Понравилось.
Сподобалося, було дуже красиво, особливо гарні краєвиди, коли піднялися на першу гору. Бачили багато інших гір, але піднятися на них уже сил не було.
Влітку скелелази планують знову поїхати до Південних Карпат. Їхня мрія – підкорити найвищу вершину гірського масиву Фегераш. Її висота понад 2,5 тисячі метрів. Але для цього потрібно ще багато тренуватися. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.